двадцять сім мільйонів гривень додатково виділили з бюджету Одеси на постраждале від російських атак житло. Рішення ухвалили на позачерговій сесії. Відповідно, Приморська райадміністрація отримає двадцять мільйонів, а Суворівська – сім мільйонів гривень. У цьому районі пошкодження отримали понад двісті шістдесят квартир. Мова йде про атаки Росії на Одесу у ніч на десяте та тринадцяте червня.
І згідно заяви кошти йдуть на карткові рахунки отримувачів. Тобто кожна людина, ну сьогодні у нас більшість людей має карткові рахунки, я маю на увазі будь-якого банку, і ми, якщо ні, то потрібно, звичайно, відкрити, тому що кошти лише будуть перераховуватись на карткові рахунки. Отримає на карточку кошти, зніме і буде в будь-якому місці людина може замовити ці двері, вікна за будь-яку ціну.
Додам, внаслідок атаки Росії у ніч на чотирнадцяте червня кількість загиблих зросла до чотирьох людей. У лікарні помер чоловік, який отримав опіки внаслідок влучання по складу торгівельної мережі та був у важкому стані. Ще десятеро людей, за даними міської ради, перебувають у лікарнях. Двох постраждалих відправлять на лікування до Австрії. За словами чиновників, ці люди вже дісталися Львова.